Чи є шанс на життя в компанії, яка спеціалізується на одній технології, наприклад, розробка Android-додатків, тобто нішова агенція з розробкою мобільних додатків? Так, це досить потужна штука, до речі, якщо ви на одній технології непогано фокусуєтеся. Там з однієї сторони, наприклад, як моя компанія Sloboda Studio, ми фокусуємося на Ruby on Rails і зараз на Python, але ще також, ну і ще нам дає, що ми, правда, експерти в цьому, тобто до нас звертаються там партнери, і вони знають, що там і замовники знають, що ми в цьому круті. Але іноді так трапляється, що приходить замовник і потрібно зробити там бекенд, фронтенд. Ну, звісно, фронтенд ми теж робимо, якийсь бекенд на цих технологіях, і в такому випадку ми з кимось єднаємося. І навіть навпаки, я знаю, що деякі компанії, у них, наприклад, там в них там три людини, і вони 10 спеціалізацій. І це визиває такий концерн в замовників, клієнтів, чи насправді все окей з вашим бізнесом. Теж. Тож моя пропозиція, що краще мати спеціалізацію. Я думаю, що це більш сильна сторона, але будувати партнерство з іншими компаніями, це теж можна робити в наших спільнотах.